Боже, Творцю всіх створінь, Ти зробив мене гідною бути матір'ю. Доброта Твоя дарувала мені дітей, і я смію сказати, вони є Твоїми дітьми. Тому що Ти дарував їм життя, нагородив їх душею безсмертною, згідно з волею Твоєю, усиновив їх і прийняв у надра церкви своєї, Господи. Збережи їх у своїй благодаті до кінця життя, сподоби їх бути причетними до таїнств Твого заповіту, освячуй Твоєю істиною. Нехай просвятиться в них і через них святе ім'я Твоє. Пошли мені Твою благодатну допомогу в їхньому вихованні для слави імені Твого і для користі ближньому. Покажи мені для здобування цієї мети усілякі способи, дай мені терпіння й сили. Навчи мене насадити в їхнє серце корінь істинної мудрості, благоговіння перед Тобою. Осяй їх світлом Твоєї премудрості, хай полюблять Тебе всією душею та помислами своїми. Нехай приліпляться до Тебе всім серцем і все життя своє нехай шукають слів Твоїх. Даруй мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає у дотриманні заповідей Твоїх, що праця, яка зміцнюється благочестям, приносить у цьому житті безтурботне задоволення, а у вічності – невимовне блаженство. Відкрий їм розуміння Твого закону, хай до кінця днів своїх діють у почутті всюдисущості Твоєї. Насади в їхньому серці жах і огиду до всякого беззаконня, нехай будуть непорочними на шляху своєму. Нехай завжди пам'ятають, що Ти, всеблагий Боже, ревнитель закону та правди. Тримай їх у непорочності та у найбільшій пошані до імені Твого. Хай не ганьблять церкви Твоєї своєю поведінкою, але нехай живуть за її настановами. Спонукай їх до полювання до корисного вчення і зроби здібними на усілякі добрі справи. Нехай набудуть справжніх уявлень про те, чого шукатиме їх душа, нехай просвітяться знаннями благодійними для людства, Господи. Умудри мене надрукувати незабутними літерами у розумі та серці дітей моїх побоювання співдружностей з тими, хто цурається імені Твого. Навіяти їм усіляке віддалення від будь-якого союзу з тими, хто чинить беззаконня. Хай вони не вчувають гнилих розмов, нехай не слухають людей легковажних, нехай не збивають їх з праведного шляху Твого погані звички. Нехай не спокушаються вони тим, що іноді ті, хто пропагують відсутність законності й справедливості, стають вельми заможними у цьому світі. Отче Небесний, даруй мені благодать всіляко уберегтися від того, щоб спонукати дітей моїх до спокуси моїми ж вчинками, але постійно відволікай їх від омани. Виправляй недоліки.